У грудні місяці вулиця Набережна імені Василя Стефаника, що в обласному центрі, і ще не найжахливішої у місті щодо якості покриття дороги, перетвориться на найкращу європейського типу. Про це у понеділок мовилося на прес-конференції в обласній державній адміністрації.
Попри те, що із державного бюджету поки що не поступило ані копійки, роботи щодо ремонту набережної вже розпочали.
Я маю честь повідомити, що за допомогою і підтримки Олександра Леонідовича Шевченка, Ігоря Михайловича було знайдено компромісне рішення, яке передбачає здачу об'їзної нашої дороги набережної Стефаника.
Дорогу, використовуючи сучасні технології, можна було б зробити і за двадцять днів, переконує народний депутат України Олександр Шевченко. Проте облаштування зливної каналізації затягне цей процес до грудня місяця.
Я завдячую тому порозумінню, яке знайдено. Я завдячую новому голові адміністрації, те, що на протязі двох днів з моменту, як навіть ми з вами познайомились, бо раніше не були знайомі, ми знайшли моментально компроміс.
Та ми не були знайомі.
І саме головне, що фірма-підрядник, генеральний підрядник, яка фактично виграла тендер, вона також абсолютно погодилась, що зжаті сроки легше зробити спільними зусиллями. Тому будуть примінені на дорозі сучасні технології, завдячуючи моєму особистому досвіду, завдячуючи великому об'єму будівництва на території туркомплексу «Буковель». Там будуть примінені абсолютно європейські технології.
Фірма-субпідрядник займатиметься дорожнім покриттям, а підрядник облаштовуватиме тротуар і виконає інші роботи.
Ми десь в своїй мірі признали, що та технологія, яку пропонують субпідрядні організації, є більш ефективною і більш сучасною європейською технологією. І тому ми пішли на такий крок, що взяли, залучили субпідрядну організацію на користь громад, громадськості, на користь місту нашому Івано-Франківську, щоб ця дійсно дорога, як наголосив пан Шевченко, слугувала довгі роки.
На завершення журналістів попросили вести свій контроль щодо робіт на вулиці Набережній. Все повинно відбуватися відкрито, щоб не виникло підозр щодо неякісного виконання ремонту.